Українське незалежне радіо.
Доброго вечора, говорить Українське Чикаго, і ви слухаєте Українське незалежне радіо. У нас сьогодні в гостях Зоряна Сможаник, яку ви, мабуть, чудово знаєте. Усі, кому не байдужа українська справа тут у нас в діаспорі, знають Зоряну Сможаник як у нас таку активістку, яка завжди вболіває за те, щоб ми постійно, постійно були в тонусі, що ми пам'ятали про потреби України, про потреби Збройних сил України. І мушу сказати, що Зоряна і її команда роблять для цього надзвичайно багато. І, мабуть, не випадково Зоряна сьогодні з нами, бо будемо говорити про Різдво, яке надходить, і, безумовно, про Різдвяний вертеп. Я впевнена, що Зоряна і її друзі підготували, готують, принаймні, вже готують Різдвяний вертеп. Тому про це сьогодні поговоримо, про важливість зберігати традиції, про важливість зберігати нашу українську колядку, але разом з тим робити дуже-дуже добру справу, благочинну справу на підтримку Збройних сил України. Доброго вечора, Зоряна, і слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Дякую, дякую за ваш час, дякую, що сьогодні з нами. Зоряно, ну я, мабуть, не помилилася, правда? Про те, що будемо сьогодні говорити про вертеп, який готується, правда?
100%, так.
На цей рік, тобто вже будемо колядувати, починаючи з наступного тижня. Отже, якщо говорити про теперішній вертеп, можливо, почнемо з попереднього вертепу. Чому? Тому що він був надзвичайно вдалий, як і, врешті, мені здається, всі вертепи попередні. По-перше, чим вони були надзвичайно вдалі? Тим, що вони актуальні на злобу дня. Ви завжди проводите паралелі з сучасністю. У вас все це так гарно і цікаво, дуже дотепно, я би сказала, і разом з тим по-артистичному підготовлено. Ви настільки вмієте все поєднати, як і минуле, архаїчне, так і з сьогоднішніми питаннями, які болять кожного з нас, кожного українця. Тому ваші вертепи привертають увагу всіх. Всі з задоволенням дивляться, всі хочуть і розуміють, що ви говорите про те, що болить нас сьогодні, і разом з тим те, що боліло Україну і ще 200, і ще 300 років тому назад. Тому що ми воюємо з Україною і, вибачте, з Росією, господи. Ми воюємо з Росією вже дуже давно. І цей ворог наш споконвічний ворог. Тому наше святе завдання його знищити. І оці ваші вертепи, вони дуже-дуже надихають на допомогу, на підтримку Збройних сил України. Отже, минулорічний вертеп, яким він був і що ви досягли?
Він був неймовірно успішним. Ми досягли, трохи так статистики, зібрали, здається, 62 тисячі доларів. У нас було
Вау, 62 тисячі доларів.
це разом з вертепом.
Ви так не голосно це говорите, а я би сказала, це дуже голосно.
Ну так. Разом з вертепом і потім виступом розколяди, тому що у нас кожного року як вертеп, так і розколяда, котра є в самому кінці січня.
Угу. Угу.
Цього року також плануємо її робити.
То все це різдвяне дійство разом взяте у нас принесло 62 тисячі доларів минулого року.
Угу.
У нас було 60 окремих різних виступів. Тобто в період там 20-23 дні, що ми ходили, колядували, це можна так порахувати, дуже багато нагастролювати треба. Я вже забула, скільки кумулятивно миль ми проїздили в своїх машинах, щоб добратися до кожного до хати.
Угу. Вау, це дійсно рекорд. Я думаю, ну і це величезна праця, це зайнятість великої кількості людей, які задіяні. Очевидно, що все це треба організувати, все це треба, ну, насамперед творчу частину, мистецьку частину, я би сказала, ну, текстову, вокальну, музичну, змістовну і організаційну. Тобто вертеп – це дуже-дуже непроста справа, на яку треба витрачати час свій, і ви це зробили дуже успішно. Якщо це 62 тисячі, я уявляю, як ця сума, знаєте, вразила. Очевидно, що ви якось правильно спланували, як передали там кому потрібно, а ми знаємо, кому потрібно. І, ну, це підкреслює те, що кожен з нас може щось дуже важливе і потрібне зробити. І, здавалося б, вертеп. Прошу дуже, як багато може зробити ось такий різдвяний вертеп.
Ну, це насправді статистично найліпше свято, де можна зібрати гроші, чи ти українець, чи ти в Америці.
Угу. Угу.
Воно таке досить комерційне, але ми з цього вирішили зробити дуже і приємну справу.
Угу.
Завжди приємно от побити минулорічну статистику більше, більше.
Угу, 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 угу.
Хоча я розумію, що не факт, що цього року ми це зробимо, і це не обов'язково і є наша ціль.
Безумовно, так.
Зібрати 63 тисячі доларів, зробити 65 окремих виступів.
Угу.
У нас ціль все-таки пропагувати українське, нашу культуру, наші традиції і цінності, і, звісно, теперішні теми патріотизму і того, що нас наболіло за цей рік.
Ви знаєте, колись думаю, що, мабуть, в майбутньому наші мистецтвознавці будуть розглядати ваш вертеп, знаєте, який іде в ногу з часом, як щось, якийсь особливий вертеп, який показував ось цей, знаєте, це як той камертон, як він жваво реагував на ті події, які відбувалися в Україні в той час, скажімо, тобто ми сьогодні є свідками формування нашої нової абсолютно історії, правда? Щось подібного ніколи, мабуть, не було ні в кого.
Угу, так.
І ось ваш вертеп, він дійсно, як, знаєте, як оцей такий камертон, який так вібрує і реагує на ті чи інші зміни. Хто, власне, складає ці тексти? Де ви їх берете? Хто підбирає музику? Як ви підбираєте акторів? Тому що у вас доволі часто, я називаю акторами, власне, тих, хто бере участь в вертепі, тому що доволі часто це дуже-дуже талановиті люди, які, крім того, що від душі, знаєте, так щиро, сердечно беруть участь і відображають, власне, це, про що вони говорять, втілюють це в життя. Але інколи вони просто надзвичайно обдаровані актори.
Ну, отакі от українці, такі волонтери, що нам потрібно вміти все, і ми все прекрасно робимо на дуже високому рівні.
Волонтери. Угу.
Чесно, це тому, що у нас завжди працюють, ну, волонтерять дуже-дуже віддані справі люди.
Угу. Угу.
Звісно, що ми працюємо повністю безплатно, нам немає ніякої компенсації. Так, ми працювали від початку створення нашого фонду Ukrainian Daughters Foundation.
Угу.
На рахунок сценарію самого, хто нам його пише цього року, минулого року нам написали сценарій Світлана Юрчук. Цього року вона з нами не буде виступати, але минулого року ви, можливо, пам'ятаєте роль України з великою короною колосків, котра неймовірно говорила свої слова і потім пробирала кожного до сліз, щоб кожен хотів задонатити.
Угу. Так. О, красиво. Так. Угу. Абсолютно. Так, дуже було вдало.
То ця прекрасна людина нам написала минулорічний сценарій, написала минулорічну розколяду і сценарій на цей рік.
Угу. Угу.
Звісно, що його доповнювала наша вертепна команда, відшліфовували до цього стану, як він знаходиться зараз.
Угу.
І ми продовжуємо наші репетиції, і перший наш виступ буде якраз от цієї суботи, 20 числа, 20 грудня у Нейпервілі. Там є дуже гарна школа, заклад «На зорі» називається.
Угу.
І ми там починали наші виступи минулого року також.
Угу. Це як суботня школа, так?
Здається, так, це і арт-студіо, і суботня школа, вони проводять там різні заходи, і ми там будемо о 5-й вечора, якщо хтось хоче завітати на цю дуже гарну подію, яку вони організовують, і побачити нас.
Угу. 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 Це ваш перший виступ, можна сказати, цьогорічного нового вертепу.
Так, це називається Don't Judge Too Harshly. Перший виступ. Тихенько. <laughs>
Я думаю, що все буде чудово, все буде вдало. Ну, а мені здається, це ж особливо везіння побувати на першому вертепі, коли ж все таке, що, знаєте, ну, тобто кожен ще переживає, мабуть, кожне слово, кожен якось, знаєте, намагається віддати все, всі свої емоції і все своє пережиття в кожному передати в кожному слові цього вертепу. Тому я думаю, всі, хто побачить вперше, це буде вдало. Добре, Зорянко, отже, цьогорічний вертеп розпочинається. І яким чином ви плануєте його організовувати? Ви чекаєте, що будуть надсилати запрошення ті, хто хоче бачити вертеп, ті, хто хоче почути вертеп, так?
Так. Нам можна написати на Facebook, на Instagram. Ми вам скинемо
Нам це власне, Ukrainian Daughters Foundation, так.
Ukrainian Daughters Foundation. Можете зайти на наш сайт, просто в Google записати Ukrainian Daughters Foundation.
Угу.
І в кінцевому результаті вам потрібно зайти на посилання Google форму, де ви виповнюєте ваші дані, ім'я, адресу, де ви хочете нас запросити, ваші контактні дані, щоб ми могли з вами зв'язатися.
Угу. Угу. Угу.
І тоді ми якраз опрацьовуємо, коли вчасно ми можемо до вас доїхати. Наразі так виглядає, що 24 грудня повністю заповнене, але я ще не збираюсь нікому відмовляти, тому що от буває в останню секунду хтось відмовляється, в них щось поміняється, і я тоді пишу альтернативним адресам і туди їдемо.
Угу. Угу. Угу, угу.
Насправді є таке дуже прекрасне логістичне питання, як нам доїхати із, наприклад, Вернон Хіллз в, я не знаю, в Палатайн, потім телепортуватися в українську околицю в межі от бажано півгодинки.
Угу, угу.
Тому через таку важку логістику, на жаль, певним хатам, певним запрошенням ми мусимо відмовити. Але все одно дуже прошу всіх, хто зацікавлений, заходьте на сайт, пишіть нам, заповняйте цю Google форму.
Ну так. Угу.
Ми з вами обов'язково зв'яжемося. І якщо все-таки не виходить, то ви можете нас побачити на відкритих виступах. Це, от як я казала, 20-го у нас буде в Нейпервілі, 25-го у нас вже узгоджено виступ в церкві Володимира тут, 28-го також є виступ, і ця вся інформація відкритих виступів буде у нас оновлена на сайті. Тобто, знову ж таки, йдіть на сайт, і там все про нас можна знайти, і гарні фотографії.
Чудово. Я собі думаю, чому 25-го в церкві Володимира, так? Так. О котрій годині?
Це буде під кінець їхньої служби, це, здається, 12-та.
Угу. Зрозуміло. Так, я думаю, коли ж в катедрі Миколая? Тобто, можливо, в неділю, тобто це виходить 25, 26, 27, 28.
Так, 28-го.
28 ви вже десь...
28-го у нас Володимира і Ольги вже записано точно.
Володимира Ольги. Угу.
Я ще маю надію пробитися до, ну, я так скажу, кожного року ми пробиваємося до майже кожної парафії, що у нас є по Чикагщині. І цього року також хочу це зробити, бо все-таки незалежно від де ви живете, скільки маєте грошей, чи можете, чи не можете нас запросити іменно в певні дати, ми можемо пробратися і виступити в чим побільше парафій, щоб чим побільше людей нас побачило.
Абсолютно. Це чудова можливість, в церкві зібрано стільки людей. Як правило, вони всі налаштовані дуже, дуже позитивно, дуже жертовно і в цей різдвяний час. Тому просимо відчиняти свої двері, просимо відчиняти двері храмів для вертепу. І, безумовно, бути щирими, бути жертовними і розуміти, що в цей особливий різдвяний час небеса дуже-дуже, знаєте, схильні до всіх, дуже прихильні до всіх. Особливі дари для нас відкриваються, коли ми є щедрими, щедрими на добрі справи. А яка для нас найважливіша зараз справа? Це порятунок нашої України. Порятунок України, яка зараз пробує ставати на ноги, як не важко, але В боротьбі з ворогом вона все одно міцніє, і ми повинні їй допомагати, ми повинні їй усілякими силами, знаєте, допомогти стати на ноги. Тому це наш святий обов'язок, це наша така різдвяна місія, я би сказала. Тому будьмо разом і будьмо щирі і відкриті для наших дорогих колядників, для тих, хто затратив так багато часу свого, щоб організувати це дійство, непросте дійство, але дійство, яке є актуальне спокон віків. Воно актуальне і до сьогодні. Ми знаємо, де є цар Ірод, де є ангели, де є маленький Ісусик, де є Марія, де є ті, кого ми повинні захищати, і ті, проти кого ми повинні боротися. Одвічна містерія, але ця містерія сьогодні існує, і ми на боці добра з вами. Ну, ось така наша сьогодні думка. Я знаю, що це ще не одна важлива справа, яку ви паралельно робите. Я знаю, що, Зоряна, як правило, у вас кілька важливих проєктів, які йдуть весь час десь так поряд.
Підряд все на голову сипеться, і ми все прекрасно виконуємо завдяки тому, що до нас приходять люди.
Угу.
Тому хочу вас, я не знаю, чи правильно сказати, запросити, але приходіть на протест, котрий відбудеться 21 грудня. Тобто 20-го в суботу ми виступаємо, 21-го всі дружно в неділю йдемо на протест Free Azov, тому що це буде вже котра річниця, коли наші хлопці продовжують сидіти в полоні, котрих продовжують катувати, котрі повертаються і через кілька місяців все-таки помирають через те, що з ними витворила Москва.
Неділя. Угу.
І це жах уявити собі, що в яких тортурах вони проживають останні 3-4 роки, і тому ми мусимо постійно виходити і про них нагадувати. В мене є такі слова, я їх навіть процитую з нашого вертепу, що кожного дня ми мусимо пам'ятати, якою це дається нам ціною, яку ціну платили предки, яку ціну ми платимо нині за кожен вільний кілометр і кожне рождення дитини.
Так. Угу.
Тож пам'ятаймо, що зараз, хоча от у нас свята несуться, святий вечір, Новий рік і так далі, але 21-го неділя знайдіть час, знайдіть теплу курточку і приходіть до нас в центр міста. Це буде 410 North Michigan Avenue.
Біля Wrigley Building, так? Угу.
В Wrigley Building, коло моста, коло річки, там, де ми завжди останнім часом збираємося.
Угу.
Приходіть, бо нам потрібно, щоб нас було багато, щоб Америка нас продовжувала чути.
Ну і, до речі, я хочу зазначити, що вже такого холоду, як є зараз, скажімо, сьогодні, вчора, передвчора особливо, не буде. Тобто буде значно м'якша зима, значно помірніша. Але пам'ятаємо, що в таких умовах і наші військові.
Не тільки живуть, вони воюють в таких умовах, вони сплять в таких умовах. Врешті-решт, вони рятують життя українців, воюючи саме в таких складних зимових умовах. Тому, я думаю, для нас ось ці погодні умови, які є в Америці, не повинні бути перешкодою. Зараз ви бачите афішу Free Azov, ви бачите афішу і ще раз інформацію про протест, який відбудеться 21 грудня в неділю о 12 годині біля Wrigley Building. Ви бачите адресу. Традиційно, я думаю, ті українці активні, які приходять на протести, вони знають вже це місце, вони вже готові, вони переважно знають, як одягатися, знають, що з собою брати, а брати українську символіку, брати різноманітні банери, які вони заздалегідь готують, правда? І тому це теж важливо. Це теж важливо, так як і, врешті-решт, відчиняти свої гостинні двері для вертепу, який організовує Ukrainian Daughter Foundation для підтримки українських збройних сил. Вертеп триває до 10 січня, тобто так, десь так приблизно ви плануєте від 20-го, перший вертеп 20 грудня і завершальний 10 січня, так?
Угу. Так.
Чудово.
Побачимо, хто нас запросить, тому що я розумію, що ще є люди, котрі святкують або за старим календарем, або субота-неділя, або різні корпоративи бувають, або все-таки запросіть вертеп на Йордана.
Угу. Угу. До речі, так, Йордан, у нас є Йордан, чудове, гарне свято, де ми щедруємо, де ми святимо воду йорданську.
Так.
І це величезне свято, яке теж завжди супроводжується колядками і щедрівками.
Саме так, і тому у нас буде вертеп. Приймаємо запити до 10 січня. Якщо що, просто пишіть, скомунікуємо з вами, подивимося, що можемо з вами, який розклад можемо, графік з вами зробити.
Угу.
І після 10 січня у нас буде страшенна робота організувати за тиждень-два прекрасну розколяду. Так що вважайте, ой, Боже, сказала, вважайте, be on the lookout, як це перекласти правильно.
Ну, слідкуйте.
Слідкуйте, дякую.
Слідкуйте за повідомленнями, слідкуйте за подіями. Очевидно, що розколяда буде десь при кінці січня, десь так ви орієнтовно плануєте її. Ви ще про це нам додатково повідомите, правда?
Так, обов'язково.
І ми будемо мати ще можливість оголосити. Ну що ж, Зорянко, я думаю, що максимально ми повідомили про нашу громаду, про всі події, які мають відбутися. І я лише хотіла от зараз дати можливість нам всім, от хочу знайти дуже гарну, дуже гарну українську колядку, яку я знайшла просто на сторінках Фейсбуку, але вона мене вразила своєю такою щирістю, знаєте, своєю такою особливою Особливою красою і ще й анімацією. І тому вона нам додасть такого різдвяного гарного настрою і запросить всіх якось, знаєте, увійти з відкритим серцем, з широкою душею, зі світлим розумом у це, знаєте, Богом благословенне Різдво, яке для українців завжди було особливим святом, з особливою силою. Святом не тільки, знаєте, запашної куті, пампухів і всього решту. Наші столи завжди щедрі, завжди. Навіть в найскрутніші часи наші господині вміли накривати розкішні столи, наповнені любов'ю, добротою і смачними стравами. Але тут найважливіше ось ця щедра і відкрита душа до добра, до добрих справ, до добрих вчинків і до щедрості. Щедрості, яка збереже чиєсь життя, яка дозволить як людині, яка втратила ногу чи руку, повернути її, принаймні у вигляді протезу, це теж важливо. Придбати необхідні речі, які сьогодні так вкрай потрібні нашим військовим. Тобто все це далі для Збройних сил України, для тих, хто рятує наше з вами життя, життя кожного українця. Хто, як не ми, повинні це робити і коли, як не в різдвяний час. Дякуємо Ukrainian Daughters Foundation, одна з найпотужніших благочинних організацій українського Чикаго. І дякуємо за вашу працю, за вашу небайдужість. І чекаємо з колядою.
Дякую вам.
Я ще не вітаюся, Христос народився, але кажемо слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі!
Світить місяць над селом, стелиться щедро добром, по долині пісня йде, диво в серці оживе. Золоті колоски сняться дітям у вісні, а над хатою зоря, щедра доля кобзаря. Щедрик веде крізь зиму, світло несе родину, кожна душа, як сад, звук щедрості тола. Ідуть щедрувальники в ряд, зорі грають, сніг блищать, віншування, як тепло, щоб любов душі жило. Бандура дзвенить в Руці, пісня лине по ріці, лунає крізь роки, ми нащадки козаки. Щедрик ведик крізь зиму, світло несе в родину, кожна душа, як сад, звук щедрості то лад.
Якщо ти в Чикаго, а на подарунки чекають в Україні, вас з'єднає міст. Зараз вже час відправляти різдвяні подарунки до свят. Доставимо ваші посилки в Україну, Європу та ще 170 країн світу морем та літаком. Надійно та вчасно. Знайдіть найближче відділення міст у Чикаго на сайті us.mist.com або телефонуйте 862 682 42 24. Міст. Різдвяні дива – це наша щоденна праця.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U4U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте 844 876 4663.
Solutions Financial Mortgage Company, NMLS ID 267469, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U4U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте 773 692 1010, 773 692 1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське незалежне радіо.